Ось і рухаю я потрошку проект розумного зелька. Почав паяти я платку. Це, хто не знає, Arduino. Arduino Nano. Оце вона, це якась платка, просто я її там взяв приблизно підходящу по розміру. Пропаяв на даний момент усі ножки Arduino. Так, тим паче, це я перший раз паяю. Спеціалісти, можете писати в коментарях, які в мене руки криві. Але це я роблю, це моя мікросхемка перша в житті. Трошки я колись інтересувався Arduino, тепер не світодіодами мігать хочу, а вже перший свій проєктик якби роблю. Коротше, принцип роботи зараз я вам покажу. Зараз я пропаяв платку, впаяв резистор для термопари, ну, коротше, для датчика температури газелівського, той, що на радіаторі стоїть, і понапаював нормальні клемники, бо до цього, ну, на жаль, відео я не познімав, там трошки фоток поробив робочого процесу, бо паяю я її вже в другий день, коротше. То того не хватило, то того не хватило. Сьогодні їздив на радіоринок, купив оці, коротше, клемники. І тут, ну, тут, коротше, їх попропаював. Тут вихід 5 вольт, земля, як він там, аналоговий вихід один, поки що один я прицепив, де він тут, ось він. Цей пустий, буду там то монітор, то ще щось потім пропаювати. Тут цифровий вивід, питання плюс-мінус. І щось тут у нас. Ага, тут у нас ну, питання Arduino, а тут у нас 5-вольтовий, теж один 5-вольтовий пропаяв. Сюди не знаю, може землю буду паяти, а може щось інше. Хоча одна земля є, навіщо дві, не розумію, ну подумаємо. Це мій пілотний проєкт, перша моя мікросхемка. Зараз покажу, що підключаю датчик, питання від 12 вольт. Хоча на Arduino максимально 12 вольт, тому а в автомобілі бортова мережа під напругою, коли генератор нормально працює, десь 14 плюс-мінус ватт. І тому буду використовувати понижаючий DC-DC преобразователь, перетворювач. Докупив, коротше, ножичок для неї. Ну, зараз, коротше, дивіться далі.
Ось так виглядає приблизна схема буде в автомобілі. Це в мене, ну, поки що, на що я збираю, це датчик температури і це вентилятор, ну, как бы кулер стоїть, але там буде в мене стояти підключений до нього циркуляційний насос. Тобто датчик, коли бачить температуру 90 градусів, буде вмикати циркуляційний насос, і циркуляційний насос буде працювати, поки температура в газелі чи в коротше, тосол не знизиться до 75 або 80 градусів. Це я роблю для того, бо в мене ж стоїть принудительний вентилятор, і коли глушиться мотор, помпа перестає працювати і з розширительного бачка йде гейзер, бо вода в двіжку закипає. Ну, я думаю, багато волговодів знають, що це таке. Так, ну коротше, що у нас по схемці йде? Це, ну, звісно, автомобільний акумулятор. Автомобільний акумулятор питає перетворювач DC-DC, він знижує напругу з 12 вольт, наразі виставлений на 2, з 12 вольт на 9 вольт для питання Arduino. Потім буду, можливо, піднімати, буду міряти, бо бортова мережа у нас іде 14 вольт плюс-мінус. Потім відео там трошки забалакався вати з вольтами називав. Не плутайте, це все в вольтах. Вати — це напруга. Так, та проходиться. Потім, коротше, в нас прийшло плюс на Arduino і мінус на Arduino. 9 вольт. Запиталася Arduino, потім Arduino приймає сигнал з датчика температури, передає. І це в нас 10 амперне реле стоїть, 12 вольтове. Є 5 вольтові, вони приєднуються напрямую до Arduino на вивід 5 вольт, але я взяв спеціально на 12 вольтове, щоб приєднувати його до автомобілю, до бортової мережі. І кулер на даний момент, він в мене теж 12 вольтовий, він приєднується теж мінусом до маси автомобіля, а плюс іде з акумулятора і розривається через релеху, коли і, ну, запускається. А релешка отримує команду з цифрового піна Arduino на відкриття.
І зараз я наступного зараз закиплячу чайник, ми його протестуємо на гарячій воді, а потім покажу скетч, як воно все працює, як завантажується на Arduino. Хто не знає. Скетч також буде прикріплений в коментарях. Ось я приготував вже, все підключив до клем акумулятора. Живлення у нас усюди підходить. Карсон у нас виключений. Наразі температура на моніторі порта показує, ну це я підписав, тосол, ну, 15 градусів. Не забуваємо, що цей датчик просто кусок латуні, розроблений ще в 70-х роках, а зараз вже 2024 рік. І ми його, ну я його дружу з, ну, якби, новими мозгами. І тому я не калібрував температуру на порогах там менше 20 градусів, в 30 мені це не цікаво, бо цей датчик в мене буде працювати тільки для того, щоб вовремя відключати та включати електричну помпу на тосолі. Так, тепер що ми беремо і наливаємо кип'яток до датчика і дивимось на вентилятор. Датчик я залив, нагрівається. І в нас нічого не виходить. А чому? Тому що щось не то, напевно, зі скетчем. А ні, заждіть, температура піднімається. 85 градусів. Ну, чайник підостив трошки. 86 градусів. А в скетчі я поставив... 94 <coughs> градуси. Зараз, коротше, змінюємо скетч. Давайте поставимо 80. Так, ставимо, коротше, 80. Це у нас включається. 70 це виключається. Я потім вам на нормальному екрані. І нажимаємо кнопку «Загрузка скетча на плату». Все. Новий програмний код завантажується. Все, він завантажився. І релеха одразу включилася і погнала працювати.
Наш пропелер крутиться. Тепер ми достаємо датчик і чекаємо, поки він остине. Нам треба до 70 градусів. Він ще працює. Чекаємо. 73, 72, 71. Оп, релеха виключилась. Все. Карлсон зупинився. І на екрані 67-66 градусів. Знову закидуємо в гарячу воду. Навіть якщо я його утоплю, нічого страшного не буде. Так, піднімається температура. Вона вже остила. А що ми там 80 поставили, да? Ну трошки. 3 градуси. Ну, давай. 101. 79,8. О, 80. Все, включився. Ну, об'єм води маленький. Температура зменшується швидко. Все, 80. Достаємо датчик. Ще, щоб наверняка. Температура знижується, датчик працює. 71, 75, все, виключився. Ось так ось воно в нас працює. Зараз переключуся повністю на монітор і розкажу про програмний код та про Arduino, хто її не знає, як це завантажити, це все безкоштовно. А потім в наступних відео буду підключати. Думав, що зроблю це без екрану, але ж ну, якби ми робимо повноцінні більш-менш мозги на старий автомобіль. Будемо підключати ще простецький моніторчик. А потім тахометр, вольтметр, ну і все необхідне в авто. Я не показав, дивіться, такі стоечки я сьогодні на радіоринку купив. Для того, щоб плата не возюкалася по землі, металу, потім до корпусу буду це все кріпити. Сюди теж, а ось сюди я М3 купляв, а тут М2 треба і не підходить. Ну, щось придумаю ще. Корпус ще не придумав, буду додумувати.
Наш сам скетч, програма, ну, наш програматор. Це Arduino, ви її качаєте на сайті Arduino безкоштовно. Потім заходите в інструменти, Заходите в порт, вибираєте свій порт, куди у вас Arduino підключена, знову в інструменти, підключаєте вашу плату, у мене Arduino Nano. І все. Потім берете, копіруєте, ну, скачуєте з Google Диска скетч цей, і потім вставляєте сюди. Щоб перевіряти його, нажимаєте от сюди, йде перевірка, правильно чи неправильно, тут все написано. Якщо ми тут зробимо отак, при перевірці в нас буде якась помилка, і він буде тут підсвічувати де. Ctrl-Z. Повертаємося. Так, що по скетчу, що тут написано? Коротше, я спочатку сам питався писати, розбиратися, бо я ж нічого теж, як і ви, якби, ну, більшість не вміє. Нічого тут не розбирався. Тиждень ковирявся, сам щось прописував, трошки розібрався, але потім згадав, що в мене є на ноутбуці гарний інструмент, калькулятор для дорослих, іскусственний інтелект, і з його допомогою дуже швидко все робиться. Коротше, по скетчу. Тут в нас підключається термодатчик до аналогового піну А1, реле на нашу помпу підключається на 12. Потім тут вбиваються параметри, ну тут все підписано, опір резистора, котрий в нашій схемі, потім номінальний опір, це опір нашого датчика ТМ106. Я його міряв вручну при 25 градусах. Коротше. Порогові включення де й відключення реле виставляємо тут. Ну, тут то, що ми, це я грався 60-50, виставляємо там. Ну, я буду, напевно, на газелі 85 ставити. Ну, будемо дивитися, коли вже буде підключення. Так, при старті виключаємо релеху, написано. Ну, це обчислюємо формула для обчислення аналогового входу напруги. Це формула. Отут ми додали в калібровку температури, коли ми підключаємо, і датчик у нас там бреше там, на 10 градусів, на 20 градусів, там, щоб не експериментувати там з чимось. Щось Arduino відскочила. Чи інтернет. Ладно. Коротше, і тут просто плюс 5, мінус 5 градусів. Це то, як відображається в мене там тосол, температура така, що ви бачили. І керуємо реле в залежності від температури.
Відключаємо, включаємо релеху. І кожні 1,5 секунди Arduino зчитує інформацію з датчика і передає її там на монітор і на реле. Ось і вся якби програмка, і на цьому все працює. Зараз, я ж кажу, буду підключати ще сюди датчик температури салону, релеху на печку, для того, щоб був автоматичний підігрів салону. Ну і монітор буду підключати. Вже приїхав. А ви обов'язково підписуєтеся, ставите лайки. Це дуже-дуже допомагає моєму каналу зростати.